Привіт! З вами я, Rozvyvayko. Сьогодні, малятка, ми познайомимося зі словами, протилежними за значеннями. Тож слухаймо уважно, буде цікаво. День, ніч. Вдень світить сонечко, а вночі на небі місяць. День, ніч. Великий, маленький. Слоник великий, а мишеня маленьке. Великий, маленький. Гарячий, холодний. Вогонь гарячий, а лід холодний. Гарячий, холодний. Дикий, домашній. Тигр дикий, а кошеня домашнє. Дикий, домашній. Солодкий, кислий. Кавун солодкий, а лимон кислий. Солодкий, кислий. Хлопчик, дівчинка. Хлопчик, дівчинка. Високий, низький. Жираф високий, а їжачок низький. Високий, низький. Швидкий, повільний. Зайчик швидкий, а черепаха повільна. Швидкий, повільний. Однакові, різні. Однакові фрукти, різні фрукти. Однакові, різні. Сидить, стоїть. Хлопчик сидить, хлопчик стоїть. Сидить, стоїть. Питаннячко для перевірочки. Хто швидкий, черепаха чи зайчик?